Вітаю! Тема японського інструменту мене зацікавила вже дуже давно, і це відео буде в продовження до одного з попередніх відео про японський інструмент. Було дуже цікаво спостерігати, як різноманітні майстри з усіх куточків світу працювали за допомогою японського інструменту. Цей інструмент дивував своєю специфікою та особливостями роботи, а також якісним результатом. Тому першими кроками було виготовлення простих інструментів, які подібні до японських, звичайно, з тих матеріалів, які у мене були. Найпершим, що я виготовив, це була ось така канна, маленький рубаночок, який я до сих пір використовую, але як чорновий рубаночок. Почалась робота з того, що я знайшов шматок інструментальної сталі, і від розмірів залізка я вже планував всю подальшу роботу і проєктував цей рубаночок. Колодка виконана з дуба, він тонований і досить таки непогано працює, але оскільки в мене вже є готовий фабричний рубаночок, то я цей використовую як чорновий, а той використовую як чистовий. Працює він непогано, зроблений він за кресленниками і малюнками, які знайдені в інтернеті, приблизно ті ж самі пропорції, єдине, що він трошки вужчий получився, ніж фабричний рубанок, але він досить таки вдало працює. Наступним інструментом став японський рейсмус Кебікі. Ось так працює. Спочатку він у мене був тільки в одному варіанті з ножем, потім я вирішив зробити цілий ось такий набір, який складений у мене у коробці. Значить, є дві колодки, одна з береста, друга з дуба, відповідно, два клини і є чотири рейки. Одна рейка має ніж з фаскою зовні, друга рейка має ніж з фаскою всередину, третю рейку я зробив з олівцем і четверту я зробив стрижнем від кулькової ручки. І я можу одночасно використовувати два рейсмуси з будь-яким із цих рейок.
Рейсмус виготовляється з тих матеріалів, які є, але це мають бути листяні тверді породи. Далі у мене з'явилась можливість, замовив ось таке залізко. Воно ламіноване з двох шарів, високовуглецева сталь і низьковуглецева сталь, кут загострення тридцять градусів і колодка з граба. Теж рубаночком задоволений, він непогано працює і ним дуже зручно вирівнювати скриньки після розпилювання або верх скриньки перед наклеюванням кришки. Він зручний, має значно більший розмір і його теж часто використовую. Дає досить непогану стружку, чистеньку поверхню, і я його використовую у багатьох своїх проєктах. І останній з інструментів, який я зробив, але вже трошки з таким фіксатором гвинтовим, це варі-кібіки, тобто силовий рейсмус, який дозволяє різати деревину. Використовую в першу чергу для того, щоб нарізати такі заготовки для коміко, не використовуючи верстат, а різати це все за допомогою інструмента. Заготовки товщиною вісім міліметрів. Рубанками робиться база, потім виставляється необхідний розмір і просто прорізається з двох сторін. На деяких майстер-класах це показано. І таким чином працює цей рейсмус. Для зручності я використовую тут не клин, а гвинтовий зажим. Відповідно, порівняно з звичайним кібіки, він має більшу колодку для більшого упора і більш масивну рейку. Для ножа я використовував шматок фрези з швидкорізальної сталі. Ну, ще в планах зробити змінний ніж, для того, щоб можна було зробити фаскою зовні, фаску всередині і симетричне загострення. Ось такий коротенький получився ролик з невеличким оглядом своїх саморобних інструментів. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписався, але йому подобається контент даного каналу. Поставте, будь ласка, оцінку, вподобайку, прокоментуйте і буду вдячний також за поширення даного відео. До наступних зустрічей!